Усім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати, які на даний час є в мене сорта для їди. Тут є в нас диплоїдні сливи, є плуоти, ось у нас плуот, це у нас гібридна алича, а оце три сорта диплоїдні сливи. Давайте я вас з ними познайомлю. Перший крупноплідний сорт – це американська селекція, сорт середнього середньопізнього терміну дозрівання під назвою Бербанк гігант. Чому він так називається? Бо він реально гігант. Оце в мене було дерево, посаджене в тому році. В цьому році на другий рік воно мені дало перший сигнальний врожай. Плоди були по сто сорок — сто шістдесят грамів. Цей сорт може видати плоди двісті — двісті п'ятдесят грам, якщо його за ним гарно ухажувати і давати підживлення, і давати полив. Ці плоди по сто сорок — сто шістдесят грамів. Це дуже крупноплідний сорт, один із самих крупніших в світі. Диплоїдна слива Бербанк гігант, американська селекція. Потім йде диплоїдна слива на цей час оцарк премьер. Цей сорт уже досить розпространений в нашій місцевості. Сорт теж крупноплідний. Цей сорт може давати плоди до двохсот грам. Ну, я бачив до двохсот грам у себе на дереві. Е, в даному випадку в мене в руці плоди по сто п'ятдесят грамів. Теж доволі крупний сорт. І теж смачний. Тож, теж він середнього, е, середнього терміну дозрівання, але у нас в цьому році, е, ранні сорти з пізніми і середніми, вони перепутались, бо була дуже холодна весна, дощова, зараз літо теж дощове, дуже багато осадків. І воно все перепуталось, що воно в кожен рік воно по-разному, всі, е, культури поспівають. В цьому воно так все переросло, що капець. Так, давайте ще побачимо, познайомимо вас з такою диплоїдною сливою, як Red Heart. Це в мене перше сигнальне плодоношення цього сорту. Ось у такі дуже гарні подяки. Цей сорт не є крупноплідним, як Оцарк Прем'єр і Бербанк Гігант, але він досить є врожайний. Цей сорт самоплодний, не потребує особливих оброботок. Він дуже гарний і дуже смачний. Зараз ми все розріжемо, побачимо. Так, давайте тепер познайомимось з вами, е, з таким сортом, як Геопрайд. Це плуот.
Ось отак він виглядає. Ось отакі подяки. Це він уже був на дозарці. Бербанк гігант був на дозарці. А, що ще? Оцарк прем'єр був на дозарці. Ось. Е, Румяну зорьку і ред харт я тільки зірвав сьогодні. Я і позавчора рвав ред харт, але от іменно для сьомих зняв сьогодні. Ось такий вигляд має плуот гео прайд. Він дуже пахучий, дуже ароматний. У плуотів е, у всіх дуже багато смак, смаку. Е, дуже багатий присмак, смак, дуже цікавий. Цей сорт є грамів вісімдесят сто, середня вага в його. При нормальному уході і при норміров-, при норміровці може бути цей сорт і сто двадцять - сто тридцять грамів. Так, ну і ось вже доволі розпространений сорт в нашій місцевості — це гібридна алича румяна зорька. Цей сорт може бути у мене в саду був по сто двадцять, по сто тридцять грамів плоди. Сорт теж крупноплідний. В описі пишуть, що він може бути, ну, грамів сорок-п'ятдесят. Ну, в мене середня вага десь сімдесят-вісімдесят. Самі великі бувають такі, як яйця, по сто тридцять грамів. Сорт теж дуже класний. Він мені подобається тим, що він поспіває десь п'ятнадцятого серпня, і його можна знімати до п'ятнадцятого, а то й до двадцятого вересня. Тобто він не равномірно поспіває. Чим дольше висить на дереві, тим становиться смачніше, і з нього все аж тече. В нього зараз, я б сказав би, технічна більш зрілість. Він ще повністю не достиг цей сорт. Він тоді в вересні найсмачніший. Давайте розріжемо, побачимо кожен сорт, яка м'якуш у кожного сорту, який він в розрізі. Це в нас гібридна алича рум'яна зорька. Так, давайте побачимо диплоїдна слива Red Heart, що з себе представляє. Ось тут така м'якуш цікава, червоного кольору. Так, давайте побачимо сорт плуота Гео Прайд. М'якуш у всіх сортів плотна, така, що можна їх перевозити для продажу. Оцарк прем'єр, давайте зараз попробуємо. Цей сорт класно продається. В цьому році я його продавав по п'ятдесят гривень за кілограм. Ось. Кісточка в цих сортів дуже маленька, ось одне м'ясо тут. Хм.
Так, ну і давайте побачимо ще м'якуш у сорта Бербанк гігант. У них у всіх кісточка, в принципі, не відділяється. Добре. О, з нього тече. Ось яка м'якуш у Бербанк гіганта. Гарна. Отак ось. Так, що, давайте пробувати. Так. Це в нас румяна зорька. Вона ще повністю не стигла. Кісточка, ану, відділяється, не відділяється. Ну, в принципі, в неї кісточка відділяється. Йолки-палки, ану. О, витягнув. Ось, без м'якуші. В принципі, у цього сорта кісточка відділяється, коли він вже починає стигнути. Пробуємо по соку. Бачимо, соку теж багато, але чим більше він буде на дереві, тим соку буде набагато більше. Пробуємо на смак. М-м. Солодка, м'якуш така хрумка, класний аромат, такий не дуже виражений, такий аличовий. Є трохи аромату сливки і ще чогось. Мені цей сорт дуже подобається на смак. Хоча багато хто каже, що смак у нього типу посредственний. Ну, не для мене. Для мене він добрий. Так, давайте побачимо сорт диплоїдної сливи Red Heart. Що в нас вона покаже? О, бризга як. Теж соковитий сок. Сок прозорий. Йо-моє, як він бризга во всі сторони. Пробуємо на смак. М-м. Шкурка хрумтить, дуже солодка, кісточка не відділяється зовсім. Дуже соковита. Кислинки практично нема, трохи в шкірці є. Сама м'якуш дуже солодка, ароматна. Вкус чудовий. Чудовий. Сорт теж класний. Red Heart. Щоб оцінити його смак, треба дегустувати самому. Я цей сорт не можу описати, який він на смак. Багато різних привкусів. Як його описати, я не знаю. Так, давайте побачимо плуот гео прайд. Є у мене плуот Flower Queen, він ще зелений, і плуот Double Dandy, він ще теж зелений. Я за них окреме відео зніму. Ось гляньте, я давлю, а він, ну, сок є, ну, не тече як з крану. Я не скажу, що він сухий, ось, бачите, ну, сок є, соковитий сорт. Але не витікає, все держить в собі. Пробуємо на смак. М-м. От, от у нього е, чувствується присмак дині, е, аличі, абрикоса, багато присмаків.
Кісточка не відділяється. Шкірка з маленькою кислинкою. Смак теж чудовий. Ну, плуотів дуже багатий такий різноманітний смак. Його теж описати дуже складно. Ну, плуот е, доволі смачний. Так, давайте попробуємо оцарк прем'єр. Сок є, але він може ще не долежав. Він коли полеже так довгенько, при дозарці, з нього тече, аж все тече. Пробуємо на смак. М-м. М'якоть м'ясиста. Коли повністю поспіє, вона тающа, так аж е- тає у роті. Дуже ароматна. Повні, повністю, коли він виспіває, присмак дині теж є, аромат аличі, сливи і ще якийсь фруктів. Цей сорт дуже смачний. Крупноплідний смачний сорт, дуже мені подобається. Е, солодкий, смаковитий, ну, класний. Кісточка в нього, а ну, побачимо щас зараз. Ну, я б сказав би, мабуть, не відділяється. Я то її витягну. Ось. Ну, все одно на ній видно, що є трохи м'якуші. Тобто, якщо її гризти, то треба обгризати. Це у нас оцарк прем'єр. Ну, давайте побачимо сорт диплоїдної сливи, самої крупної. На те, що я знаю, Бербанк гігант. Ого. Гляньте, скільки соку. Бачите? Ха-ха! Соку капець. Аж пердить. <laughs> Клас. Так, пробуємо на смак. Прикольно. М-м. М-м. Чудовий смак. Хм. Коротше, у Бербанк гіганта смак дуже гарний, коли він повністю виспіє, коли він так тече, як я показую. Якщо він буде хрумкий, трохи недозрівший, без дозарювання, смак буде такий середній, чесно кажучи. Ну, коли виспіє, класний. Шкірка з кислинкою, сама м'якуш дуже солодка, класного смаку. Ось такий невеличкий відеоогляд по даним сортам. Кому сподобалось, кому сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, у кого як сорт показує. У ваших умовах буде цікаво почитати і мені, і моїм підписникам. Всім садоводам. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.